До Національного тижня читання ми розпочали глобальну акцію «Даруй українську, читай українською». І це такий посил до наших містян, щоб поповнити фонди міського абонементу, але при цьому відроджуємо традиції, традиції громадської бібліотеки, першої публічної бібліотеки, одної з перших публічних бібліотек Харкова. І ця традиція, вона була започаткована ще на початку двадцятого століття, але у тридцяті роки, ну, зрозуміло, за якими причинами, було закрито міський абонемент в бібліотеці. Для міського абонементу ми б хотіли залучити саме містян, а це традиція була у Харкові, щоб громада Харкова долучалась до процесів формування фондів бібліотеки. І тому ми відроджуємо таким чином традиції, традиції поповнення фондів і запрошуємо наших читачів, користувачів для того, щоб вони ті книжки, які вони купували для себе, для своїх діточок, для своїх наукових потреб, вони купляли їх, але вже на сьогодні не користуються, не звертаються до них. Будь ласка, пусть приносять до бібліотеки, нехай це буде їх внесок у розвиток нашої книгозбірні в такі часи, часи такої агресії військової, але при цьому ми запам'ятаємо цей період саме тим, що ми відродили традиції Харківської книгозбірні, відродили міський абонемент і наповнюємо його спільними зусиллями.